Якщо ви хочете позбавитись нав'язливої реклами у браузері Chrome, тоді це відео вам допоможе. Переходимо у браузер, далі натискаємо три крапки, обираємо налаштування, скролимо донизу та обираємо налаштування сайтів. Далі обираємо вкладку «Спливаючі вікна». І ось тут можна це вимкнути, щоб сайти не могли вам показувати рекламу у спливаючих вікнах. Вертаємось назад та обираємо вкладку «Нав'язливі оголошення». Тут також треба це вимкнути, якщо ви не хочете, щоб сайти вам показували нав'язливі оголошення. Знову повертаємось назад. І далі нам потрібно ще вимкнути сповіщення від сайтів, так звані пуш-повідомлення. Підіймаємось трохи вгору та обираємо сповіщення. Тут можна блокувати або окремі сайти, ось таким чином. Обираємо сайт та можна йому показувати сповіщення чи ні. А якщо вам взагалі не потрібні ніякі сповіщення від будь-яких сайтів, тоді можете просто вимкнути всі ці сповіщення. Ось таким чином. І вам більше не будуть приходити ніякі пуш-повідомлення. Повертаємось назад. Також бажано перевірити ще одне налаштування. Повертаємось назад, скролимо трохи вгору та обираємо конфіденційність і безпека. Скролимо вниз та обираємо вкладку «Безпечний перегляд». Як бачимо, тут захист вимкнено, але бажано ввімкнути або стандартний захист, або покращений захист. Обираємо стандартний захист. Цей захист захищає від відомих небезпечних вебсайтів, завантажень та розширень. Ось такі прості налаштування допоможуть вам позбавитись нав'язливої реклами у браузері Chrome. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натисніть на дзвіночок.